Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Рівному починають працювати фахівці із супроводу ветеранів. Дачні масиви поблизу Рівного приєднають до села, однак є невдоволені. У Гощі два дні презентували проєкт можливої майбутньої забудови для переселенців за понад сто мільйонів доларів. Повернення з фронту – це лише перший крок. Далі починається не менш складний шлях адаптації до мирного життя. Саме для цього на базі комунальних підприємств створюють нові посади фахівців із супроводу ветеранів. Не секрет, що після перемоги з фронту повернуться сотні тисяч ветеранів цієї війни. І чимало з них люди з загостреним почуттям справедливості, а дехто із відчуттям того, що тут в тилу їм хтось щось винен. Усі вони потребуватимуть особливого ставлення, а також допомоги в тому, щоб уникнути тригерів, які можуть спровокувати невдоволення чи спровокувати загострення їхніх травм війни. Власне, поствоєнний синдром – не нове явище в історії. Його спостерігали в США після В'єтнамської війни, його не змогли пережити ветерани-афганці. Тоді після Афганістану тисячі воїнів-інтернаціоналістів, як тоді їх називали, були змушені самостійно вирішувати побутові проблеми, адже суспільство їх відштовхнуло. І як наслідок багато з них поповнили лави кримінальних угрупувань. Україна хоче цього уникнути. Саме тому вже зараз починають працювати над системою повернення ветеранів до мирного життя, одним з елементів якого і мають стати фахівці із супроводу. Однак, чи достатньо їх буде? Приміром, за словами депутата Рівненської міськради Тараса Обоїсти, таких фахівців для обласного центру потрібно не менше сотні, але місто має лише декілька вакансій. Тож, чим займатимуться нові фахівці та чи планують збільшувати їхню кількість, з'ясовував Артем Максименко.
Фахівець з питань ветеранів – це перший помічник для військовослужбовців, які повернулися додому, та їхніх родин. За словами начальниці управління у справах ветеранів Рівненської О В А Марини Корольової, його основне завдання – забезпечити комплексну підтримку, тобто допомогти у вирішенні всіх питань, з якими можуть зіткнутися ветерани. Так, фахівець із супроводу ветеранів надаватиме консультації, допомагатиме оформити необхідні документи та супроводжуватиме захисників на всіх етапах реабілітації та повернення до активного життя.
Фахівці мають бути працевлаштовані в комунальних установах, комунальних закладах і комунальних некомерційних підприємствах нашої області. Тобто ми вже на фінальному етапі. Є у нас відтепер рекомендований до прийняття на роботу, зокрема в Рівненському районі це дванадцять фахівців, Дубенський і Сарненський район по п'ять фахівців і три фахівці в Вараському районі.
Питання проведення посад фахівців з питань ветеранів неодноразово піднімалося в Рівному. Місто було одним з перших, хто замислився над такою ініціативою.
Оскільки передбачається іншою постановою Кабінету Міністрів субвенція Міністерства ветеранів на оплату праці цих фахівців, тому ми просимо підтримати і надати додаткові штатні одиниці для комунального закладу «Будинок ветеранів».
У Рівненському будинку ветеранів вже почали працювати перші фахівці з соціального супроводу. За словами пані Олени, це абсолютно нова професія, яка вимагає високої відповідальності перед ветеранами.
Ця професія нова, ця спеціалізація дає ветеранам впевненість в тому, що вони не залишаться самі зі своїми проблемами, коли повернуться після війни сюди. І також їхні сім'ї будуть під захистом, і усвідомлювати це настільки дає більшу впевненість. І усвідомлення того, що їх не залишать просто десь наодинці зі своїми труднощами, це також дає певну стійкість.
Така спеціальність – це не просто благодійна справа, а офіційна професія з чітко визначеними обов'язками та зарплатнею. Щоб стати фахівцем із супроводу ветеранів, потрібно відповідати певним критеріям та успішно пройти співбесіду.
Є перелік вимог до цієї посади, зокрема, це є певні види освіти, які підходять, це юридична, психологічна або соціальний супровід, має бути вища освіта, має бути вимоги, немає вимоги по стажу роботи, тому що це нова спеціальність. Також є певне тестування, яке ми проходили для того, щоб стати працівниками супроводу, і є співбесіда.
Усі охочі стати фахівцями із супроводу ветеранів можуть подати заяву через сайт «Є ветеран».
Перемогла більшість. Суперечки про приєднання частини ділянок садового товариства, розташованих неподалік Рівного, до найближчого села, точаться вже не один місяць. Частина мешканців дач виступає категорично проти цього рішення. Із своєю позицією вони прийшли на громадське обговорення. Чи врахували думку декількох жителів дач та чи змогли вони вплинути на вже прийняте рішення, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Нашу землю продавати хоч застроїть. Хто там буде жити? Китайці? Хусити? Де наші хлопці? Прийдуть хлопці з війни, тоді вам рішать. А зараз немає треба. Ще раз сказав. Нічого собі. Генеральний план. Вони зробили генеральний план. Що ви робите? Інкубатора села.
Ось так емоційно проходять громадські обговорення у селі Нова Українка. Тут точаться суперечки про приєднання дачних масивів садових ділянок до села. Як пояснює начальниця відділу земельних відносин Олександрійської громади, до якої входить Нова Українка, приєднання дач до села необхідне, адже насамперед це може зменшити витрати із місцевого бюджету.
На сьогоднішній день нам і зараз дуже важко його оплатити за цю всю роботу. Комплексні плани, вони набагато більше коштують.
Тому було прийнято внести зміни і, і дотягнутися до цього законодавства, що діюче. Тому що територіально воно найближче знаходиться.
Так само вважає і голова управління садового товариства «Західний» Микола Гапончук. Він переконаний, що приєднання дач до села піде лише всім на користь, а самі товариства можна буде розвивати за бюджет громади. У його розумінні це насамперед побудова різної інфраструктури.
Але щоб залучити елементарні кошти на дитячі майданчики, у нас від громади, від підприємців заходить в бюджет, кошти заходять. Ми юридично, юридично навіть на елементарні питання, що стосуються благоустрою, неможливо. От, а перспективи, перспективи – це участь і в тих же ж і проєктах, грантах, і е, ремонту там і доріг, і е, ну, це, це майбутнє.
У цьому голову садового товариства підтримують декілька його мешканців. Вони також не бачать нічого поганого, аби масив розбудовувався за рахунок різної інфраструктури. І приєднання до села, мовляв, неабияк пришвидшить цей процес.
Я у цьому приєднанні до села бачу перспективу розвитку нашого товариства, тому що ми існуємо на внески, яких не вистачає навіть на нагальні потреби. Треба на перспективу, щоб був і садочок, щоб була в нас аптека, щоб було відділення зв'язку. Плюсів набагато більше, ніж мінусів. Мінусів я взагалі не бачу які.
Натомість є і ті, хто категорично проти, аби масив став частиною села. І не лише через інфраструктуру, яка, на їхню думку, порушуватиме спокій на дачах. Також мешканці бояться появи на території товариства бізнесу, який, як стверджують місцеві, зашкодить їм та їхньому перебуванню в товариствах. Ще більше деяких людей обурює, що приєднання відбувається супроти згоди окремих мешканців дач.
Ми знаходимося, скажімо, в екологічно чистому місці. І приєднання до села – це заведе туди і бізнес. І, на жаль, на жаль, не завжди цей бізнес буде на користь тим, хто цінує от оцю, скажімо, чистоту повітря і так далі. Багато людей приїжджають туди лише відпочити, так само від місцевої суєти і так далі. Це все порушується.
Я проти приєднання самих дач, на тому є вагомі причини. Саме перше, коли будуть воно в межах села і ці землі, які мають по гектару, гектару там п'ятнадцять, гектару тринадцять, вони не зможуть навіть обробляти. Ну, інша причина, ну, тому що люди не згідні в селі для приєднання. В цьому, як було на, зазначено на обговоренні, не проводилися з людьми, не питали дозволу.
І хоча на громадських слуханнях ухвалили рішення про приєднання дачних масивів до села, противники не збираються із цим миритися. Відтак вони вирішили подавати клопотання до суду. Тож якою буде доля садового товариства та чи увійде воно до села, можна буде дізнатися вже після рішення суду.
Пішли до людей. У Гощі керівник громади разом із заступником міського голови Бахмута два дні проводили презентацію проєкту «Гоща Бахмут». Це концепція побудови житла для внутрішньо переміщених осіб на території громади. Під забудову необхідно виділити десять гектарів землі, де має бути житлова забудова у два та чотири поверхи. Наразі нічого ще не виділено, будівництво не розпочато, а суперечки долітають навіть до обласного центру. Одні за, інші проти, а дехто і взагалі запитує владу, а коли щось почнуть будувати для самих гощанців. Коли почнуть думати про тих, хто повертається із війни, чи будуть вільні земельні ділянки потім, аби так само зводити житло для військових та їхніх сімей. Дискусії на зустрічі із людьми тривали понад дві години, а от чи вдалося знайти хоч якісь спільні точки дотику, розкаже наш Вадим Мороз.
Прийдуть прокурори, упакують вашу голову.
У Гощі презентували проєкт можливої майбутньої забудови під назвою «Гоща Бахмут». Із презентацією до людей ходили голова громади Микола Панчук та заступник голови військової адміністрації міста Бахмут Олександр Марченко. Обійшли комунальні установи, освітні заклади і завершували зустріччю із гощанцями. Усім показали візуалізацію того, що може бути. Повідомили, що будівництво розраховане на три роки. Там має бути тридцять п'ять будинків на три тисячі п'ятдесят мешканців. Планують розмістити також амбулаторію та навчальний заклад. Ціна проєкту – сто одинадцять мільйонів доларів. Планується, що це житло буде для переселенців, в першу чергу, із Бахмута.
Ми звернулися до Гощинської громади з питанням розглянути можливість реалізації такого проєкту на території Гощі.
Гощанська влада запропонувала земельну ділянку, яка призначена під забудову багатоквартирними будинками. Це десять гектарів. Голова громади каже, це не рішення, а лише пропозиція. Додає, від них зараз потрібна лише земля. Проєктну кошторисну документацію буде виготовляти Бахмутська міська рада, а фінансувати будівництво – інвестори з-за кордону.
З бюджету Гощанської територіальної громади не виділяються гроші взагалі.
Одне із перших питань – навіщо будувати нове, якщо є вільні приміщення на території громади?
Половину закрили шкіл, половину пустує. Чому не надати людям там житло і от вам робочі місця? Як кажуть, Бахмут сільськогосподарська ці райони. В селі хто має працювати?
Щоб це зробити, потрібно певний період часу, і лише тоді може бути переведення навчального центру під житло, і лише тоді можна в навчальному закладі робити постійне житло для людей, продавати і все інше.
Запитували, чому саме тих десять гектарів, які знаходяться на околиці Гощі, чому не в іншому місці.
Чого не виділити той участок землі моїм дітям після моїх батьків, після мене, баби, то есть, чого е, я маю думати за чужих людей? Пан голова, до вас запитання.
Це була одна юридично готова земельна ділянка під, під забудову на багатоквартирний будинок. Враховуючи зараз думки багатьох людей, шукається можливість, щоб та ділянка з'явилася якась інша.
Чимало питань було про гроші. Люди хотіли чути запевнення, що вони будуть.
А ви думаєте, що на проект вам дадуть гроші, коли, коли Європа знає, що тут корупційна схема, розкрадають гроші?
Дехто висловлював думку, що спершу гроші, а потім земля, і будувати не для умовних переселенців, а для своїх людей.
Я думав, що це є гроші. Привезли сто одинадцять мільйонів доларів, не знають, де подіти. Зайшли в адміністрацію, Микола Миколаївич, розмістіть. А якщо вони будуть просити, то таким успіхом давайте ми будемо просити і розвивати для своїх гощанців.
Олександр Марченко відповів, що цей проєкт презентував у Польщі для міжнародних організацій. Чекає на їхню відповідь. Додає, інвесторів може бути декілька і вони можуть ставити свої умови, але наперед гроші ніхто не дасть. Має бути готовий проєкт із усіма затвердженими даними.
Якщо піде друга організація і скаже, ці будинки ми надаємо тільки для сімей там, військових або військовослужбовців, звісно, погодимось. Якщо у донора або спонсора немає вимог до заселення людьми, відкриваємо чотириста дев'яносто п'яту постанову, там чітко прописано, які пільгові категорії громадян мають право на перше заселення.
Говорили й про те, що, мовляв, якби не громадський розголос, то землю б надали по-тихому і почали б будувати.
Що змінилось від того часу, як цей сайт, на сайті цей проект рішення був опублікований, до сьогоднішнього дня? Що вплинуло на те, що ви зараз якби говорите протилежні слова тому, що було надруковано? Це був офіційний документ, це був проект рішення.
Такий документ дійсно є у розділі «Проєкти рішень» на сайті селищної ради. Там йдеться про те, щоб надати Бахмутській міській раді дозвіл на розроблення проєктів щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для будівництва і обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Голова громади каже, усі звернення вони опрацьовують, але далеко не усі потрапляють на сесію.
Є рішення, не рішення, а звернення Бахмутської військової адміністрації про те, щоб надати таким-то чином земельну ділянку. Був проєкт рішення. Проєкт рішення я не готував, на сесію він не винісся. Якби це підготували і проголосували, це було б конкретне порушення.
Земельна ділянка передаватись на постійне користування зовсім не може по законодавству. Немає такого. На період будівництва постійне користування, будь ласка.
Підіймали питання також комунікацій, зокрема водопостачання та каналізацій, які можуть не впоратися із додатковим навантаженням. А під кінець зачепили і тему сепаратизму.
Все життя голосували за партію регіонів, за Януковича. Вони зараз приїдуть сюди, так виходить, і тут їм всі привілегії.
сімдесят дві тисячі, які знаходяться на території України, які виїхали і прийняли рішення проживати на території України, вільної і незалежної. Це все сепаратисти, ви хочете сказати? Ті, хто хотів, ті, хто хотів попасти на під, непідконтрольну територію, вони вже там давно, ще з чотирнадцятого року.
Запитували жителі й про те, чи вистачить землі у громаді для військовослужбовців та їхніх сімей, і чи їм так само будуть будувати житло або ж роздавати ділянки. Голова запевнив, земля є.
Для житла в нас є масив буде за лікарнею, напроти лікарні, на полі Новака, далі на полі там, де ті берізки. Оце буде місце для того, щоб було проживання.
У кінцевому результаті жодних рішень не приймали. Усі зауваження, обіцяє голова громади, будуть враховані і внесені в анкети. Їх будуть заповнювати жителі громади. Маючи на руках результати анкетування, проведуть громадські слухання. Потім будуть приймати рішення на сесії, давати землю під будівництво чи ні. До слова, за даними Рівненської ОВА, в області перебуває п'ятсот шістдесят вісім В П О з Бахмутської громади. Найбільше проживають у Рівному. Житло або орендують, або живуть у гуртожитках. Разом із тим, у Гощанській громаді є релокований навчальний заклад із Бахмута. Також туди переїхала швейна фабрика із Харкова. Саме місто Бахмут наразі окуповане і майже повністю стерте з лиця землі.
У продавців по вулиці Полуботка у Рівному хочуть забрати місця для торгівлі під парковку. У Рівному хочуть відремонтувати морг, на вікна та двері планують витратити майже три мільйони. Скільки коштують мандарини на рівненських ринках? Ярмарок під парковку. Продавці на вулиці Гетьмана Полуботка у Рівному б'ють на сполох. Згідно із рішенням виконкому, торгувати вони на старих місцях зможуть лише до кінця року. Люди, які там збувають свою продукцію, кажуть, що гроші, які вони там заробляють, дозволяють їм не піти по світу із простягнутою рукою. Втім, для міста це, вочевидь, не аргумент. Своє рішення вони змінювати не бажають. На ту ділянку, де понад двадцять років ведеться торгівля, уже є плани. Більше розкаже наш Вадим Мороз.
Рішення прийняли, а про людей не подумали. У Рівному на вулиці Гетьмана Полуботка понад двадцять років ведеться торгівля. Здебільшого тут продають те, що вирощують на городі люди із навколишніх сіл. Пані Зоя чотири дні на тиждень за прилавком. Все, що продає, вирощене та зроблене її руками та руками її чоловіка. Син на війні з перших днів. Жінка каже, намагається допомагати і йому, і собі з чоловіком.
Цей ряд, оцей базар, це є наше виживання на сьогодні. Просто виживання. Коли нам не дадуть тут торгувати, ми ніде більше не підемо. Ми з цього живемо.
Під кінець року продавці у відчаї. Прийняте ще у травні цьогоріч рішення виконкомом Рівненської міської ради забороняє тут будь-яку торгівлю з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Люди весь час сподівалися, що їх почують і дозволять таки торгувати бодай до кінця війни. Але часу до вступу рішення у силу залишається все менше, а позитивних для них змін жодних. Вирішили діяти рішуче.
Щоб не закрили базар, бо мені треба буде пропасти.
Дві сімсот пенсії. А хімія, облучення шість з половиною, ка те, ем ер те, все проходить чоловік. У мене сто тисяч ушло раз, а це знову треба зложувати гроші, щоб його лікувати. А всі жити хочуть, просто виживають.
Люди, з якими ми спілкуємося на ярмарку по вулиці Полуботка, у переважній більшості пенсіонери. Тут, запевняють, не від хорошого життя. Пенсії мізерні, допомоги чекати немає звідки, покладаються на те, що виростять і продадуть.
Дайте нам вижити якось, бо ж це біда. Хай депутати за нас трохи подбають.
І скільки ви так за день можете заробити?
А скільки банку продам, хліба куплю. Дві банки продам. А хто ходить? Пенсія ходить. Теж дивляться, аби щось дешевше купити.
Попит на продукцію, запевняють, є. Кажуть, вчащають сюди навіть міські депутати.
Є свої постійні клієнти. Приходять, продукція користується попитом, продукція не кроплена, продукція не оброблена, картопля ніякими не пристіжимо ніде нічого. І діткам беруть, і всім беруть. Ми за їх голосували, ми ж ходив цей Третяк ходив, просив, якщо ви будете за мене голосувати, ми вам оставимо дорогу. Третяка не стало й то. Куди нам іти? До Шакирзяна?
Заступник міського голови Микола Дядюсь підтверджує рішення виконкому. Таке дійсно є. Каже, що ярмарку там бути не повинно, адже торгівля має відбуватися лише у відведених для цього місцях, тобто на ринках. Саме поняття ярмарок є тимчасовим. Замість торгівлі, додає, там має бути проїжджа частина з одностороннім рухом та парковкою.
Однозначно, що воно остаточне. Вулиця – це вулиця, це частина транспортної пішохідної мережі міста. Відповідно, вона повинна функціонувати не як торговий ряд, забезпечувати пересування пішоходів і водіїв, і автомобілів. Будуть перетворення організації дорожнього руху так, щоб організувати односторонній рух і можливість паркування в центральній частині міста.
У відповіді людям на їхнє звернення було повідомлено, що вони можуть торгувати всередині ринку або ж на ринках, що знаходяться на вулиці Сагайдачного, ринку Маріон, так званому ринку Дикому, Андріївському та на ринку, що знаходиться на вулиці Млинівська. Це людей не влаштовує.
Нам називали на Млинівський колгоспний базар. Ну як туди їхати? Ми живемо в Старомиську, там раз в тиждень. Ми виходимо чотири-п'ять разів на тиждень сюди. Нам говорили на юбілейному, нам казали в підземках, там є десь там названо куди. Ну це ж, слухайте, це насмішка над людьми.
Бо мені близько до залізниці. Я сіла на електричку, приїхала. І тролейбусом я ж маршруткою неможливо їздити, мені сорок гривень в одну сторону, сорок вісім. Як я торгую такі триста гривень, чотириста, то що, а торговля слабенька.
Подібна ситуація відбувалася із ліквідацією ярмарку по вулиці Шевченка.
Там після кількарічних суперечок все ж прибрали місця для торгівлі і зробили проїжджу частину. У планах має бути платна парковка, уже навіть є приватний оператор, який надаватиме таку послугу. Як повідомили продавці, така ж сама доля їх не влаштовує, тому вони будуть йти на позачергову сесію і вимагатимуть, щоб дію ярмарку продовжили бодай до кінця війни.
Є гроші, є бажання, але чи є потреба? Рівненське обласне бюро судово-медичної експертизи до кінця року хоче провести поточний ремонт лабораторного корпусу. Згідно з тендерною документацією, під заміну має піти півсотні вікон та одинадцять дверей. На це все передбачено трохи більше двох з половиною мільйонів гривень. Кінець року традиційно для бюджетних установ перетворюється в справжній жах та гонку з освоєння коштів. Власне, воно й не дивно, адже згідно з бюджетним кодексом, кошти державного чи місцевого бюджету, які виділялися в поточному році на ті чи інші роботи, мають бути освоєні, тобто витрачені. Якщо установи, для яких передбачали гроші, цього зробити не встигає до кінця року, кошти згорають, а в наступному році з великою ймовірністю установа вже їх не отримає, бо не змогла освоїти раніше. Власне, якраз через такий принцип розподілу бюджетів часто комунальні заклади чи установи в листопаді чи грудні в авральному порядку починають проводити ремонти і покращення, щоб встигнути освоїти гроші і щоб вони не згоріли. Схоже, саме через це в кінці листопада відбувся тендер на ремонт приміщення моргу. Наш Вадим Мороз розбирався, чи не задорого і взагалі чи є у цьому потреба.
Повністю, от все, що ви бачите, ми повністю будемо замінювати. Повністю верхній поверх, нижній поверх і з тієї сторони.
Головний інженер Рівненського обласного бюро судово-медичної експертизи показує все те, що хочуть до кінця року змінити. У переліку півсотні вікон лабораторного корпусу. Розповідає, чотири вікна раніше змінили власним коштом, а решта встановлені ще від моменту будівництва, тобто з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Вони дерев'яні. Під заміну планують і одинадцять дверей.
Все це було оглянуто поступово, кабінет за кабінетом і складений, ну, уже спеціалістами кошторис.
Вартість робіт оцінили у два мільйони шістсот тисяч гривень.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, в нас дивилися спеціалісти ці кошториси і ніде не знайшли таких ніяких. В межах адекватних цін, ті, що наразі є.
Наразі бажаючі подають свої пропозиції на тендер. Гроші цільові і виділені Міністерством охорони здоров'я, якому після реформи підпорядковується колись заклад Рівненської обласної ради. Якщо ніхто не погодиться, то кошти повернуться назад у державний бюджет. Начальник розповідає, лабораторний корпус понад півстоліття без ремонту. Додає, заміна вікон та дверей – це лише мізер з того, що потрібно закладу, але через обмежений час вирішили навести лад саме із цим.
Я працюю тут двадцять шість років.
То тут замінили кілька своїми силами, кілька вікон замінили просто працівники, які просто вже випадали просто з цих. От. Всі інші не мінялися за моєї пам'яті ні разу. Двері вон перекошені, бачите, ті такі вже, ну я не знаю, я як прийшов сюди двадцять шість років назад, то ті двері такі, які є.
Начальник сподівається, що підрядник таки з'явиться і до кінця року встигне все зробити. За два дні до кінця тендеру охочих немає. Раніше розпочати цей процес не могли, бо не було фінансування. Якщо все заплановане вдасться, то далі візьмуться за інші проблеми. Їх вистачає.
Повна заміна електропроводки. Повна. Далі повна заміна системи каналізації, повна заміна системи водопостачання. Це обов'язково. Це ми маємо ще просити, маємо виступати з пропозиціями, щоб нас профінансували.
Є проблеми із приміщенням моргу. Його збудували ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, з того часу і використовують.
Каналізація забивається постійно після дощів, то тут стоїть отак вода, щоб ви розуміли, отак вода десь приблизно до коліна. Тут якраз, щоб ви розуміли, тут якраз треба капітальний ремонт робити, тому що треба знімати підлогу, міняти комунікації, електрику міняти повністю, замінити, вентиляцію. Все дуже важливо, вентиляцію ще зробити, вона у нас давним-давно вже поламана. І
Капітальний ремонт моргу, каже начальник, це у далекій перспективі. Наразі таких питань не піднімають. Зазначає, зараз бодай покращити лабораторний корпус. Додає, із початком повномасштабного вторгнення працюють фактично цілодобово. Сюди постійно привозять тіла загиблих захисників. Умови роботи кращими не стають, тому й намагаються використовувати можливості, які є.
Сезон цитрусових у розпалі. Рівняни розпочинають підготовку до свят, які не обходяться без мандаринів. Саме взимку на ринках більшає асортимент цитрусових фруктів. Які ціни на мандарини у Рівному та чи по кишені рівнянам цей кисло-солодкий фрукт? Дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
Дайте мені, будь ласка, кілограмчик.
Пані Лариса купує мандарини перед святами, адже це її улюблений зимовий фрукт.
Як виходить, коли є бажання, тоді купуємо. Ну, ціни, як зазвичай, у нас дорогі. На все дорогі. Але як є бажання купити і хочеться купити, то купуєш.
Ціни на мандарини на рівненському ринку коливаються від сімдесяти п'яти і до ста гривень за кілограм. Рівняни ж купують помаранчевий фрукт навіть попри здорожчання.
Як тільки в місті, то і купляю. Я не пам'ятаю, які вторік були. Того року і по, і по сто десять, і по... Ну, які <laughs> різні, які є, то ж ви ж бачите, які ціни.
Не часто. Не часто. Від, від випадку до випадку. Я не пам'ятаю вже, які були.
Ні, ну ясно ж були дешевші.
Мабуть, дешевші були.
На рівненському ринку продавець Ясін торгує мандаринами на перший рік та запевняє, ціни на фрукт залежать від країни походження. Також додає, цьогоріч перед святами вони будуть рівнянам по кишені.
Дуже дорогі трошки, але минулого року було трошки дешевше. Зараз йде і Греція, Турція, хороші, є дев'яносто гривень, є вісімдесят п'ять гривень.
Дуже гарна ягодка. Хто бажає, приходьте, біля акула стоїть, я вам виберу саме хороші мандарини. Перед святами, надіємося, все буде ціна нижче. Стараємося, всім було приємно.
Хтось любить мандарини з кислинкою, комусь до вподоби солодші. Продавець Юрій стверджує, на прилавках завжди є почищений фрукт, аби покупець зміг оцінити смакові переваги того чи іншого сорту.
Мандарини я продаю тільки солодкі, навіть даю пробувати людям. Всі без косточки, тонкошкірі і добре чистяться. Що люди беруть, багато не беруть, по кілограму, пів кілограма, як хто. Так, як сказати, як новорічні свята, то ще не чувствується, ще люди так тільки беруть, по чуть-чуть беруть. Будемо бачити далі. Може, що подешевше, може, будуть більше брати.
Хоч ціни на мандарини на продуктовому ринку і піднялися в порівнянні з минулим роком, люди все одно купують цей фрукт.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.